Ми живемо у чудовій країні. На мій погляд, Україна – це справжнє диво. І не лише тому, що ми маємо чудову природу, хоча навряд чи знайдеться інше місце на планеті, де ще збереглися недоторкані степи, де є стільки чудових ланів, де дзюрчать чисті струмочки і так чудово співають птахи. У нашій країні все частіше говорять про забруднення навколишнього середовища. Ми маємо що зберігати. Доля усієї цієї краси у наших руках. Наша країна багата не лише на красу природи. У нас надзвичайно цікава історія, культура, традиції. А скільки існує чудових свят! Згадаємо, наприклад, різдвяні щедрівки і колядки. Як весело в Україні завжди проходили різдвяні свята. Люди збиралися разом, співали пісні, ходили у гості, бажали одне одному щастя й добробуту. Вони вірили, що ці побажання обов'язково здійсняться. Можливо, у цій вірі і в українській вдачі і є наша сила. А ще в нас чудова мова, співуча, ніжна, лагідна. Це мова поетів і музик. Бо українська мова справді ллється, наче музика. Я люблю вірші Ліни Костенко. Один із них про Україну. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Я цікавлюсь минулим українського народу. Утворення і розквіт Запорізької Січі, народний бунт проти кріпацького ладу, боротьба проти численних утисків мови та культури, боротьба за незалежність. Усього й не перелічити. Саме історія України заклала в моє серце почуття гордості за свою батьківщину. Найбільш яскравим фактом, який підтверджує думку про схильність українців до незалежного існування, є подія тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли наш народ заявив про своє прагнення самому вирішувати долю батьківщини, будувати сильну соборну Україну, мати єдину державну мову – українську.
Так, ми зробили свій вибір, який чітко показав: ми хочемо власної свободи, а не одвічного рабства. Легко любити батьківщину, коли вона багата і могутня, значно важче слабку і незахищену. Та хіба справжні сини покинуть на призволяще хвору матір, а батьківщина у кожної людини тільки одна, як і мати. Я не засуджую тих людей, які емігрували за кордон у пошуках кращої долі, але я впевнена, що вони глибоко нещасні. Можна мати матеріальні блага, але не мати можливості дихати рідним повітрям, уклонитися рідній оселі. Може, це високі слова про любов до рідної землі, може, вони вже вимовлялися кимось, але вони йдуть із мого серця. Мені радісно в грудях від усвідомлення власної значимості для України. Але я впевнена, що не тільки батьківщина потрібна нам, а й ми потрібні батьківщині. Бо саме моє покоління буде підводити її економіку, удосконалюватиме сільське господарство, рухатиме вперед науку, освіту і культуру. Нам, учням, треба працювати на ниві освіти. Навчатися сумлінно – це тяжка праця, але без знань ми не зможемо знайти свій шлях у житті. Незалежній Україні потрібні фахівці високого класу. Тільки так моя батьківщина зможе стати рівною серед високорозвинених європейських держав.